ЗНО – це зовнішнє незалежне оцінювання. Воно потрібне для вступу в університет.
Зовнішнє незалежне оцінювання. Я більше нічого не знаю. Ну, мені брат, я це говорив колись братові, що типу, хочеш типу, закінчити школу? Він говорить, типу, ну, ходити в одинадцятий клас. Він говорить, ні, не хочу, бо тому що там треба здавати ЗНО.
Знала, що його ну, це, ну, здають ну, старшокласники. На мою думку, щоб поступити в заклад університет.
ЗНО розшифрується як зовнішнє незалежне е, оцінювання.
Зовнішнє незалежне тестування. Воно для того, щоб перевірити знання учнів.
Зовнішнє незалежне оцінювання. Щоб, е, щоб знати, на що ти, що ти можеш. Е, е, це дуже важко.
Да, зовнішнє незалежне оцінювання. Перевірити знання і, роз... і оприділити, в який університет потрібно йти. Бо тому що без ЗНО не можна поступити в університет і далі знайти роботу.
Щоб перевірити ай к'ю учнів. Ем, да, щоб на шару поступити в університет.
Це зовнішнє незалежне оцінювання. Для того, щоб е, е, скласти іспити і підтвердити, що ти вже закінчив нормальну школу і щоб поступити в університет.
Так. Це зовнішнє незалежне оцінювання. Щоб поступити в інститут, щоб здати екзамени і поступити в інститут.
Зовнішнє незалежне тестування. Ну, щоб перевірити свої знання, щоб поступити в інститут. Це, ну, дуже важко. Ну, дуже важко і треба дуже багато вчитися, сидіти, не відпочивати.
ЗНО? А що таке ЗНО?
ЗНО – це, здаються, тести, ну, коли вже діти підростають і стають старшими. Вступ. Вступ в університет. Ну, не хочу, ну, треба. Потім. Щоб поступити, ну, в подальше навчання. ЗНО, коли ти здаєш ЗНО, ти можеш попасти або на платний, ну, університет, або на безплатний, щоб не платити.
Ні. Ні, ніколи. Знаю, щоб поступити в університет.
Це якби екзамен, щоб поступити в, друг, в другий заклад.
ЗНО, щоб поступити кудись. В різні країни.
Я не знаю, може, Нью-Йорк.
Ні. Поки що ні.
Да, це такі е, тести, щоб поступити в університет.
Тести, які треба. Щоб поступити.
Ну, я чув, що тут є один в Ужгороді університет, але я хочу туди поступати. Не хочу їздити всякі за країни, мені тут подобається.
Я хочу поступати на адвоката. Куди? В Лондон.
Це тести, які треба здавати перед вступом в університет. Я хочу поступити в університет і вчитися на дизайнера.
ЗНО це коли треба здавати всякі тести, щоб кудись поступити.
Потрібно добре вчитися і вчитися українську мову, математику і англійську мову. Ну, вибираєш собі заклад, в який хочеш поступити, і учиш, здаєш і здаєш.
здаєш
Це екзамени, які можна, через які поступають у університет. Треба вчитися.
Це такі тести, які треба здавати, щоб поступати в університет. Добре вчитися, слухати уважно на уроці, те, що говорять вчителі.
Вперше ми почули про ЗНО три роки тому, але ще не почали підготовку.
Вперше я почула про ЗНО два роки тому і почала вже до нього готуватися.
Як ви вважаєте, системне оволодіння знаннями допомагає підготовці до ЗНО? Да, допомагає. Звичайно, так. Допомагає, причому дуже сильно. Не знаю, чого воно допомагає.
Я вважаю, що системне володіння знаннями допоможе нам, так як тепер нам треба засвоїти багато матеріалу. За один рік ми маємо згадати все, що ми вчили протягом цих всіх семи років навчання в гімназії. І тому нам треба це для цього час, і нам треба для цього е, важко працювати, щоб потім гарно здати ЗНО і поступити у гарний вуз.
Системне оволодіння знаннями допомагає у підготовці до ЗНО.
Я вважаю, що так, тому що якщо е, вчитись в школі всі одинадцять років, тоді і не треба буде ходити до репетиторів і платити гроші за знання. Їх можна отримати безплатно в школі, здати ЗНО і поступити в найкращий вуз України.
Системне оволодіння знаннями допомагає, тому що якщо е, вчитись на протязі всіх років, то тоді тобі е, е, не пригодяться репетитори, і ти зможеш здати ЗНО сам і поступити е, на бюджет у вуз, який ти обрав.
Якщо учень е, буде вчитися протягом року, йому легше буде здати ЗНО.
За одинадцять років ти можеш отримати знання це безплатно і за останній рік не тратити гроші на репетиторство, а користуватися своїми знаннями, які ти здобув за одинадцять років.
Вже якщо готуватися систематично кожен рік, то це тобі облегшить потім у підготовці до ЗНО.
Я вважаю, що системне оволодіння знань допомагає для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, тому що потрібно системно повторювати і добувати знання.
Я постійно вчусь, ну, тобто систематично, і в мене вже виробилася навичка, ну, легко, можна сказати, діставати з голови якісь, можливо, ну, якусь інформацію, і це, думаю, мені допоможе дуже, ну, при здачі ЗНО.
Я вважаю, що вчитися треба поступово. Вчитися треба кожен рік, тому що якщо ми все вивчимо за один раз весь матеріал, то ми його забудемо, а ці знання нам ще пригодяться в нашому подальшому житті.
Я вважаю, що систематична підготовка до ЗНО нам дуже допоможе, адже ми зможемо повторити весь матеріал, який ми вивчили за минулі шість років, а також за цей рік, і ми зможемо набагато краще підготуватися до ЗНО, ніж якби ми просто би не повторяли матеріал.
Я вважаю, що системне володіння знаннями дуже сильно нам допоможе в підготовці до ЗНО. Ми маємо робити вклад в наші знання кожний рік. Це дуже важливо впорядкувати наші знання. Саме для цього використовуються такі поняття, як систематизація та узагальнення. Кожного року ми вивчаємо певний матеріал, і ми маємо його згрупувати у певну інформацію, яка зможе нам допомогти у підготовці до ЗНО.